Всім привіт, з вами DjКавун. Ну що, сьогодні я буду збирати комп'ютер своєї мрії. Ви, напевно, запитаєте, чому саме так я назвав це відео? Бо нарешті я буду збирати саме той комп'ютер, який мені потрібен за ті гроші, які я мав. Бо раніше я брав готову збірку, дивився на відеокарту, дивився на об'єм оперативної пам'яті, все інше мене не хвилювало. І саме із-за цього я тепер не можу апгрейднути свій старий комп'ютер, бо він зібраний був на старій материнській платі, на сокеті FM2, яка вже навіть в той час уже була застаріла. А зараз я збираю на AM4, дивіться, процесор у мене Ryzen 5 600, і є куди далі можна його замінити на щось більш потужне. І це можна зробити завдяки оцій прекрасній материнській платі, яка буде навіть вивозити любий процесор, який тільки там можливо встановити максимальний на сокеті AM4. Дивіться, така от у нас материнська плата Phantom Gaming 4 B550 від ASRock. Але ми трохи пізніше про це побалакаємо. Зараз я хочу розповісти, де що купляв. Єдине, що у мене тут беушне, це блок живлення. Отакий от Megamax Zalman 600 Вт. І вроді би як в непоганому стані він. І саме цікаве, що я не збирався брати беушку, але сама судьба розпорядилась так, щоб я його придбав. Бо я дзвоню хлопцю по об'явленню і кажу, а де ви знаходитесь? І він мені відповідає, що в сусідньому домі. Тобто це я зразу зрозумів, що треба брати. Тим більше він в офігенному стані, дивіться, тут навіть наліпочка ось не здерта. Зараз я її ось і здер. І він такий чистенький, красивий, не знаю, робить він чи ні, <laughs> не провіряв. Але надіюся дуже сильно, що буде все нормально з ним. Ну і саме головне, чому саме його я брав, бо тут є пін для цієї материнської плати, треба 8 плюс 4 для живлення процесора. Бо якщо розганять, ні, можна і на 8-піновому грати, але для максимальної, якщо буде нагрузка, то треба 8 плюс 4, що ось тут і є в ньому. Дуже рідко, до речі, зустрічаються такі блоки живлення. Так, далі, все інше у нас нове, але деякі запчастини я купляв на OLX. Я хотів максимально зекономити, щоб взяти більш потужніше щось, але за менші гроші. І тому майже на всіх комплектуючих я зміг зекономити, ну, наприклад, на процесорі зараз в розетці, наприклад, Ryzen 5 5600 коштує 4200, здається. Так, я його взяв, ну, на 700 гривнів дешевше. Тобто я рахую, що це нормальна знижка. Так, материнську плату я брав на розетці нову, бо я Вирішив не ризикувати. Це така річ, що треба брати тільки нову. До речі, оперативну пам'ять я взяв Viper Gaming від Patriot. Не знаю, таймінги тут не найкращі, але ціна просто шикарна була на неї. Варто її було взяти. Отак вона виглядає. До речі, тут радіатори є, офігенна пам'ять. І дуже дешево я її взяв. Також зекономив десь гривень 700. Офігенна. Не знаю, подивимося, як буде в тестах в іграх, якщо я до цього дойду. Напевно, не сьогодні, якось в другий раз. Так, ну і перейдемо, напевно, до самого початку. Це у нас корпус, отакий от Aura, до речі, дешевенький, але виглядає, як на мене, достойно. Тут навіть є скляна отака от у нас стіночка бокова. Але мені, наприклад, я збирав максимально потужний комп'ютер, але максимально він у мене буде не яскравий, тобто не буде тут всяких наворотів у виді підсвітки суперкрутої. Так, тут є підсвітка оцих от кулерів, до речі, вони в комплекті йдуть, два спереду і один ззаді. І вони з RGB підсвіткою. Тут є така штучка, от знімається, для можна почистити. Прикольно, мені подобається на магніті. Тут я ще не розібрався, передня стінка розбирається чи ні. Ну і тут всякі у нас, що тут, USB 3.0 і два обичних USB. Навушники, мікрофон, ресет і кнопка живлення. Тобто нічого такого. Він коштує недорого, але, як на мене, прикольний він, до речі, і дуже багато збірок саме на ньому. Далі давайте, що тут іще? Ну, давайте далі будемо по списку. Наприклад, отака от у нас материнська плата, як на мене, дуже прикольно. І зразу написано, тобто не наклейка, що він підтримує Ryzen 500 серії. Уже, тобто BIOS тут оновлений. До речі, ця материнська плата вже доволі стара, але за ці гроші, що я знову її взяв, дуже крута материнська плата. І зараз на неї дуже чудові скидки, я вирішив її взяти. Тут непогане живлення, можна SSD-шник вставити, отакий от NVMe 2 і PCI 4. Аж дві штучки, до речі, можна таких поставити. Я вирішив взяти, підтримую, до речі, тут є роз'єм під відеокарту з PCI четвертого покоління. І, до речі, це було для мене найголовніше, тому що я вважаю, що майбутні відеокарти, наприклад, будуть уже 500 серії, і мені здається, що вже от саме цей PCI четвертого покоління буде дуже сильно впливати на, що це, производительність, чи як це називається. Наприклад, якщо ми будемо порівнювати третій PCI четвертий, то там 2-3 кадри, тобто вони зараз не дуже сильно воно щось там відрізняється. Але, наприклад, якщо ми будемо порівнювати другий PCI і четвертий, то там уже дуже сильно це все влияє і десь 15-20% воно віджирає. Так що на майбутнє, якщо я захочу поміняти собі відеокарту, то я буду вже з PCI четвертим роз'ємом. І тут прикольно, до речі, аудіо Аудіокарта з якимось софтом тут прикольним. Це, мені здається, теж буде прикольно. Тут є непогане живлення, є також тут, ну давайте покажу, напевно. Радіатори охолодження. Ось такий комплект тут у нас. Все гарно, диск є, гарантія, все як положено, красота повна. Ось гвинтики на пам'ять на нашу. І є непогані такі круті тут охолодження доволі серйозне тут у нас. Подивіться, ось отут радіатор, тут ось радіатор, ось під пам'ять у нас. 4 слота під оперативну пам'ять, що, як на мене, потрібно завжди мати, бо на старому компі у мене тільки 2, і що мені викидати чи комусь продавати свою стару оперативу, щоб додати. Наприклад, зараз я взяв 2 по 16 і 2 у мене ще буде свободних, тому якщо я буду апгрейд робити, я ще дві планки такої самої оперативки закину сюди і буде все чудово. Ну і ціна на неї дуже прикольна. Зараз ми це будемо все колись... А, і ще дуже багато роз'ємів SATA тут, аж 6 штучок. Тому що це для мене також важливо, тому що у мене дуже багато залишилось від старого компа накопичувачів, один старий жорсткий диск і два оцих таких уже твердотілих, чи як вони називаються. Ну, ви зрозуміли, на SATA 2. Це відкладу одразу. Покажу, що іще. Ну, чому саме Ryzen 5 5600? Бо це зараз народний такий процесор, і, як на мене, він, ну, актуальний в нашому році, офігенний. Всі на ньому збирають. За ті гроші, що я мав, процесор найкращий. Що ще? Оперативку я вже розповідав, отака от, ось такі радіатори живлення, прикольна така гравіровка, Viper, типа. Тут, до речі, 3600 МГц, але таймінги там не дуже. Ну, за ту ціну, що я брав, це шикарно. Оперативна пам'ять. Так, далі що у нас? Найголовніше, зараз перейдемо до відеокарти. Отаку пам'ять взяв зараз, до речі, в розетці. Скидка на них на терабайт. Чудова швидкість запису. Я хотів взяти також Patriot, типа, ну, з цієї ж фірми, теж за ту ж саму ціну, але зараз дуже прикольна скидка на цю пам'ять, тому треба брати. Я взяв Kingston, це вже перевірено у нас. Що іще? Ну, перейдемо, напевно, найголовніше це до відеокарти. Відеокарта у нас 4060 від Gigabit Eagle, уже, до речі, розігнана вона з заводу. До речі, я її не вибирав, вона вибрала мене сама. Чому саме Gigabit Eagle і чому 4060? Ну, давайте не буду брехати, одразу скажу.
З тим, що у нас постійно піднімаються ціни на електроенергію, цей варіант просто шикарний. Я граю Full HD, в майбутньому я не збираюся переходити в 2К, ну, можливо, колись там через роки 2-3, я тільки купив монітор зараз на Full HD 27 дюймів, тому я не збираюсь зараз міняти монітор на 2К. Тому цієї карти мені буде достатньо для тих потреб, що я збираюсь робити. 4060. Офігенна картка. До речі, купляв я її також в OLX, нова, запечатана, все як положено. І вибирав я її не сам, ну як, не я її вибирав, бо я з самого початку думав, якщо не буде нічого цікавого і дешевого із 4060, то я буду, наприклад, купляти нову її там на розетці чи ще в якомусь магазині, але я вибирав Palit від Palit. Dual, здається, да. Не розігнану. Але вона коштує скільки там зараз? Ну, коротше, нормальних грошей. І тут мені вибиває на OLX, що чувак якийсь продає отаку от карточку за смішні гроші, нова, ну як смішні, на 2000, я вам зразу скажу, дешевше, ніж коштує вона отака в магазині. На три вертушки. Я думаю, що вона буде взагалі по температурі дуже холодна. Дивіться, як вона виглядає. Все запечатане, все запаковане. Я вам покажу, дивіться, яка красота. Все є тут. Ось так вона виглядає. Одну я вже, до речі, відклеїв тут, спробував, але запаковано. Тобто ніяка не брехня. Одну я відклеїть хотів, хотів подивитися. Але думаю, для відео не буду розпаковувати. Але зараз давайте це зробимо. Як вона виглядає вживу. Оцю я вже відпаковував, а це, дивіться, новенька. Ніхто тут її ще не розпаковував, бо були б сліди. Так, ну що, продовжуємо. Бачите, як тут плівки. Зараз ми їх познімаємо, навіщо вони мені потрібні одразу. Оп, красота. СМР. І будемо скоро це все збирати. Все лишнє ми сховаємо. Дивіться, новенька. Красота повна. Так виглядає на три вертушки. Кайф. Тут всі заглушечки є, все як положено. Ну і чому я обрав саме її? Я ж кажу. По-перше, вона споживає там максимум 115 Вт. Якщо будуть підіймати у нас ціни на електроенергію, то я підрахував, що десь за рік я буду економити на цьому, на живленні, десь 1000 гривень. Тобто я збираю цей комп'ютер, збираюсь юзати десь роки 4 мінімум.
І за 4 роки 4 тисячі, а можливо і більше буде. То це, як на мене, дуже серйозна економія і варто це брати. Ну і блок живлення нам не треба там 800-900 Вт. 600 з головою буде для неї хватати. Тому давайте ще розповім про ось такий кулер я взяв. Це, напевно, треба знову ж таки убрати. Ось такий кулер Zezzio. Zezzio, да, називається. Zezzio, прикольний він підходить для і сокета і AM5, і AM4, для Intel, для всього. Тут є у нас в комплекті термопаста, яку ми будемо наносити на наш процесор. Він без підсвітки, без нічого. Я ж кажу, мені максимально я збираю комп'ютер для того, щоб він був потужний. А оці всякі фенічки, типа, щоб він там світився, якась красота, це вже на другий план відходить. Тому отакий от у нас кулер для процесора, я думаю, буде більш ніж достатньо. Не боксовий, тому що боксовий, якщо брати процесор з боксовим кулером, він там коштує на скільки? На 700 чи на 800 гривень дорожче. Ну, можна віддільно взяти, звісно, але смисл, уже якщо брати нормальний такий кулер, і він, мені здається, якщо я буду в дальнейшем апгрейд робити цього, ну, де якийсь другий процесор візьму поярче, то я зможу спокійно юзати цей вентилятор, чи як він, кулер, во. Ну що, перейдемо до зборки нашого комп'ютера. Нарешті я дочекався, дуже довго хотів це все придбати. Ну і скажу так, що на багато яких запчастинах я десь зекономив, ну, думаю, тисячі 3-4 це точно. На одній відеокарті я тільки 2000 зекономив. Кулер це з розетки у нас новий брав. Корпус також з розетки. Що ще я брав із розетки? А, материнська плата 100% з розетки. Все інше я купляв в OLX. Так, нове все, ну, окрім блока живлення. І процесор, і оперативна пам'ять, і відеокарта, все новеньке у нас. Зараз я це буду збирати, ну і подивимось, що він там буде показувати у нас. Надіюся, що це нове відео, яке ви подивилися, ну, чи подивитесь в майбутньому, я вже буду монтувати саме на цьому красені. До речі, цікава ваша думка, як вам такий комплект, подобається чи ні. Я зрозумію, звісно, що є набагато крутіші збірки, є і 4060 Ti, і 4070, і куча всього наворотів, але у мене був за цей прайс, ну, як за ті гроші, які в мене були, як на мене, це найкращий варіант. Ну, я ж, як я казав, що відеокарта береться для того, щоб, ну, можна було взяти беушку якусь 3070. Так. Ну, по суті, трошки краще б вона була, але все-таки споживає вона десь 250 Вт, що в два рази більше, ніж ця відеокарта. Ну і якоюсь беушку я не хотів брати, а брати типа 3060 чи щось таке там, ну, смислу я не бачу.
Тому якось так. Що ще тут вам розповісти? Давайте буду потихеньку збирати це все. Так, ну що, все готово. Дивіться, що у мене тут вийшло. Кабель менеджмент, звісно, у мене не найкращий, можливо, зараз щось підправлю, але вже протестував, все працює. Залишилося мені оці декоративні панелі, накладки прикрутити і все. І будемо що робити? Правильно.
Я буду устраивать спасибо.
І з таким комп'ютером я вже зможу і стріми з вами проводити, і якісь якісніші відео записувати. Залишилося вебку купити, придбати. Та здається все. Напишіть в коментарях, що б ви тут поміняли би в конфігурації цього комп'ютера, або добавили, наприклад, або наоборот поміняли, що взяли там другу відеокарту. Мені буде цікава ваша думка. Залишилося тепер встановити Windows нормальний сюди, драйвера, коротше, всі програми, ігри повстановлювати і перевірити на працездатність. Я встановив цю стекляну панель. Так от виглядає, воно нічого там внутрі не світиться, окрім оцих вертушок. Ззаду одна і попереду дві. Тому там і дивитися нема на що. Так що, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Буду вдячний всім за лайки, коментарі і до нових зустрічей!